Вот этот митинг показывает о том, что молодежь, что Луганщина всегда была с Россией. Была, останется и будет. А те, которые попытаются навязать нам свою идеологию или какую-то либо другую идеологию, оно все закончится крахом для них же самих. Да я никогда не говорил, что отделение... Хорошо. что хорошо. Я никогда в жизни не желал отделения Украины. Що я за єдину і не Україну? Звертайся до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію. Де да людям ці часі роздавати? Слухай. Будеш в тюрмі кричати. Якщо ти ще хоч слово скажеш, будеш сидіти в тюрмі. Разумію, чи звертайся зараз до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію. Можна мені сказати? Звертайся, я сказав. Звертайся. шановно, уважаємо, давай, звертайся. Уважаємо граждані. Тримайте цього воду. Ребята, їх чіпіть. Тихо! Да, пусти! Заглохни да, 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 да. мене. Отак от давати клятву Медведчуку, чим це закінчується. Оце, блядь, буде отак кожному подонку, хто за розкол України. Да, оце кожен такое. подонок, який буде розколювати Україну, закінчить отак. Отак, блядь.